Привіт-привіт, мої малятка! Яка чудова сонячна погода! Отож я пропоную вам піти на прогулянку до парку з нашими дітками.
Ну ось, малята, ми і у парку, погляньте, як тут чудово, красиво, яка гарна природа восени. Але, малята, треба не забувати, що у парку теж потрібно пам'ятати про правила безпечної поведінки. А давайте їх, малята, пригадаємо. Отож, восени потрібно бути обережним, бо з дерев на голову може впасти щось важке, наприклад, каштан. Тому під деревами каштанів треба ходити обережно. А також, дітки, пам'ятайте, що під красивими золотистими листячками, які падають на землю, може ховатися щось небезпечне, наприклад, яма, у яку можна провалитися, або із землі буде стирчати щось гостре, а ви можете через листячко цього не помітити. А також не потрібно стрибати у гори з листя, бо там можуть бути, наприклад, розбиті пляшки та гостре скло. Сухе листячко дуже легко спалахує, тому потрібно пам'ятати, що поруч з ним потрібно бути обережним з вогнем, бо вогонь – це не іграшка для дітей. У парку дуже весело гратися, бігати, стрибати. Але пам'ятайте, що кидатися або гратися гілками може бути дуже небезпечно, адже вони гострі і можуть потрапити у око і поранити його. У парку може бути дуже багато цікавих речей, наприклад, коробки або пакети, які забули інші люди. Але, дітки, пам'ятайте, що їх чіпати не можна, бо там можуть бути небезпечні для вас речі, наприклад, вибухівка. Тому підходити до незнайомих предметів без нагляду дорослих може бути дуже небезпечним. Пам'ятайте про це. Діти, на природі дуже весело і багато чого цікавого, але потрібно пам'ятати про правила безпечної поведінки завжди, де б ви не були. А зараз, дітки, давайте пригадаємо, як потрібно себе поводити, коли ми знаходимося у парку. Не можна ганяти та ловити птахів. Краще погодуйте їх зернятками. Не можна стрибати з лавок та на лавки, бо можна їх зламати, а також дуже сильно поранитись. В парках не можна смітити, все сміття потрібно викидати у смітники. Адже людям дуже приємно, коли у парках чистота. Не можна хопати диких тварин, таких як білочки та їжачки, бо вони можуть вас боляче вкусити. Їм неприємно, коли їх чіпають.
Але тваринок можна погодувати, залишивши для них їжу у спеціальних годівничках. Коли ми гуляємо з нашими улюбленцями у парку, потрібно не забувати, що за ними теж потрібно прибирати. Малята, ви всі дуже розумні та чемні дітки. Отже, пам'ятайте про правила поведінки під час прогулянки у парку. І я впевнена, що час, проведений на природі, принесе вам дуже багато користі. До побачення, малята!